Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot, і сьогодні дивимось на рекордний настріл T57 heavy. Мапа Тундра кидає до 11 рівнів, без жодної артилерії в команді, і у нас перший барабанчик відразу іде стандартними бронебійними снарядами. 400 середньої шкоди. Забираю один снарядик, в барабані 4 снаряди, ми рухаємося в сторону гірки, вони пробивають 258 мм, стандартні бронебійні, а кумулятиви 340. Ну, так, а що це, нікого немає чи що? Подивіться, просто в наглу їдуть хлопці, от не знаю, чи це замішкалися хлопці з команди противника, чи що. Ну, але сюди, як ви розумієте, на праву частину, сюди на гірку їздять всі танки абсолютно. Я тут не бачив тільки ще артилерії, САУ, ну, я б не здивувався навіть, якщо б артилерист якийсь сюди залетів, ну, це взагалі зовсім не треба так робити на артилерії. Ні, на ворожій так, я таке повністю вітаю, на ворожій артилерії хай сюди їдуть. Ну і БЗ-75 наш союзний влетів вниз. Він думав, що, можливо, навіть тут нікого і не буде. Зараз ворожий Ташенрате хотів поїхати спочатку до нього, потім подивився, що тут ПТшки підсвітилися, СТРВ-103Б. Та хлопчина, йди сюди, у нас стандартні бронебійні, в бортики ми будемо його шити. Ну, але в лоб ми його пробувати не будемо. Так, трішечки підкрутив з гусеницею, так і чудово. Ну, чудово, нічого тут не скажу. З барабанчика три снарядика ми пробили, ще й з гусеницею нам зайшло від союзного мінотавру, як він його пробив, 602 хітпойнти, чудово, чудово, 1-1. Ну, але ми бачимо першу і другу лінію зараз давить команда противника. Нас тут багато є, більшість, я б сказав, з нашої союзної команди, якщо дивитися ще на противників. Ну і зараз бабаха просто продавила нашого союзного об'єкта 277, який знаходився біля нашої бази, біля респауна, там ще ФВшка вже в'їхала, ворожа, вже просто оточують хлопці. Перша, друга, третя, четверта лінія. Так, оці лінії зараз просто команда противника давить. Маус вже їздить просто от на зовнішній частині. Треба за це просто показувати чоловікові, що це так робити не можна. І ой-ой-ой-ой, останнім снарядиком ми ще так залітає. От ми його ще й так пробили, це був кумулятивний снаряд, якщо я не помиляюся. Ну, зараз, принаймні, вже кумулятиви завантажуються нашим черговим барабанчиком, і тут хлопці вже на чолі з ворожим Ташенрате починають нас давити, нашу гірку, хочуть перепушити. Їх троє, нас четверо. Ну, зараз подивимося, хто кого. Ну і ще на прикритті наша бабаха стоїть. Так, першим не пробиваємо, другий зайшов, третій зайшов, треба добирати хлопчину. І так, чудово, добрали ми його, бо тому що він ще б дав пробиття як мінімум одне по Йосипу Сьомому, нашому союзному. 3300 з лишнім уже настріляно в кишені, 4-3 рахунок, і ми по хітпойнтам на команду програємо на 3000.
На 3000 у нас доходить до кінця чергове перезаряджання нашого чергового барабана кумулятивними снарядиками. Йосип IV нас підсвітив. Ну і отримує чоловіче. Так, друга зайшла, третя, він ще огризнувся наостанок. Так, і всі чотири снарядика зайшли, повністю максимально реалізували по дідусю четвертому. Так, ну що, 5К вже в кишені, 5-3 рахунок, ну і по хіпонтам ми вже зрівнялися завдяки нашому T57 Heavy. Ну і їдемо вже дивитися, що тут коїться. Так, ну ПТшок вже на прикритті, я так розумію, вже немає. Або забрали, або переїхали, і навіть і не помітив. Так, СТРВ 103Б забрали, так, бачу, його труп там ще знаходиться, просто посередині поля він намагався втекти. І що, буде падати T57 Heavy? Так, падає, подивіться, просто вже не витримує. Чудово розуміє, що треба вже хлопців оцих забирати, бо тому що їх тільки троє чоловік. Зараз всі хітпойнти зараз знаходяться тільки ворожого Ташенрати. Ми не пробиваємо Йосипа IV, але забрали Мінотавра, так, і ще два снарядика просунули по Ташенрати. Ну, багато, багато, ну, дуже багато він має хітпонтів. Ташенрати, чи ворожий, чи союзний, я взагалі кажу зовсім за оцей танк Ташенрати. Так, він повільний, і за цього, із-за оцих хітпонтів та броні він дуже багато може вивозити шкоди. Так, ну що, бачимо, що наші союзники не дають ради, треба допомагати. Звісно, пресовуємо свої кумулятивчики в борт башти. Так, і це наш Мінотавро його все ж таки добрав. 7К вже в кишені, їдемо шукати ще чергових противників. Ми передавили 8, 9 нульову лінію, команда противника передавила перша, друга, третя, четверта лінія. Там ще Ташенрати, так, хотів сказати, що зараз він там знаходиться на оцій лінії, зараз він стримував ворожі сили, але ні, його відразу забрали, хлопнули. І цим самим ми вже знову ж таки програємо по хітпойнту, виїжджає бабаха і... Боже, як же ж нам пощастило в цій ситуації, що на бабасі ворожі сидить просто, ну, такий хлопчина з непрямими руками. Я вам відверто кажу, от якщо б він підзвівся і закинув нам іменно по щічку, то він нас був би просто пробив і швидше за все забрав, бо тому що це був голдовий фугас 230 мм, в щічку він нас легко пробиває, у нас було 1700 з лишнім хітпонтів, якщо б вилетіла альфа, він просто нас мав забирати, а ми вже б не дивилися цього бою. Ну, але пощастило з ворожою бабахою, ну і 8700 в кишені, їдемо його добирати. У нас черговий барабанчик, і так, бабаха дивиться десь в іншу сторону. Хлопчина подумав, що ми поїхали десь кудись, не знаю, можливо, з іншої сторони будемо заїжджати, туди, куди дивився хлопчина на бабасі. Ну і перед цим він ще зробив постріл, і ми його забрали в аркадному прицілі. Я так розумію, що це, можливо, навіть якийсь статист. Я не передивився перед початком записування цього відосика.
Кому цікава статистика гравців, коли доходить до кінця оцей бій, я перед тим, як показувати статистику бою, я показую статистику гравця. Так що, кому цікаво, додивлюється бій до кінця, так і не забудь протиснути вподобайку, підписатися на канал, якщо ще цього не зробив, та напиши будь-який коментар для просування відосика. Ну, а ми дивимося далі. У нас 7 голдових кумулятивних снарядиків, противників 4 штуки, 2000 показує мод в совокупності всіх хітпонтів. Так, маус нам двохшотний, якщо пройде альфа. Нагадую вам, 400 середньої, але може пройти ВБР, така неоднозначна річ, що може просто дати два снарядика менше 400 за одну пульку. Так, ну все, 309 хітпонтів, це вже взагалі ні про що. У нас вже майже 10к, два снарядика кумулятивних у нас ще в барабані. Не спішить перекидати на, ну, мається на увазі перезавантажувати черговий барабанчик. Хоче ще когось добрати. Так, можливо, навіть зараз доберемо Тайпа 5 Heavy та підемо на перезаряджання цілого барабану. Так, ну що, так, перекидаємо. Якраз у нас 4 кумулятивних снаряди останніх залишається. Об'єкт 277 залишається шотним, 260 хітпонтів. Ну і 60 ТП також, у нього там зовсім дуже мало хітпонтів, у нас уже понад 10к в кишені. Ну і треба добирати оцього об'єкта 277, у нас хітпонтів ще трішечки присутньо, так, 1010. Саме головне зараз в спину не отримати від 60 ТП, ніби там наш союзний Йосип VII це контролює оцю всю ситуацію, що відбувається в нашому тилу. Ну, але це невідомо. Я взагалі от зовсім не довіряю своїм союзникам. Часом трапляються отакі, скажімо так, кадри, що взагалі нічого не розумієш, що відбувається в бою. Так що я б занадто йому не довіряв, так, і що об'єкт 277 ще огризнувся, він також був на кумулятивах. І скільки? 18 хітпонтів! 60 ТП тільки знаходиться. Так, вже піднімає гармату доверху, понад 10к вже настріляно нашим автором реплею з ніком XZotos. Ну і він чудово розуміє, що, можливо, навіть вже і не доїде, але бачить, що нема навіть і кому 60 ТП добирати. Так, і ще й нам його видно, так, в жопу першим снарядиком не влучаємо, так, але другим контрольним ми його добираємо. Така ось статистика у нашого сьогоднішнього автора реплею XZotos. Так, і статистика бою. 19 404 одиниці заробляє по ВН8 XZotos, майстра, звісно, також. По епічних медалях це тільки основний калібр та воїн, але саме головне, настріляв 10 381 одиницю, 7 танків він знищив та 1813 чистого досвіду він здобув. І пішов ще й в плюс з преміум аккаунтом. Ну, чудова новина, 363,5 тисячі срібла в плюс. І як завжди, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!